Кожного року господарський відділ готується до зимового періоду, але, як ви бачите, цьогорічна зима принесла свої корективи. Для того, щоб на дев'яту годину, коли ми всі виходимо на роботу, територія була прибрана, роботу ми починаємо біля шостої години ранку і закінчуємо вечором дуже пізно. Працюємо також і вихідні, святкові дні, для того нам довелося змінити графік, виводити додатково людей. Почищені під'їзні дороги до всіх корпусів, почищені паркінги, доріжки. В корпусах зберігається комфортна робоча температура. Також ми готові до різноманітних ситуацій, підготовлені альтернативні джерела живлення. Крім того, створені запаси води для того, щоб ми могли нормально функціонувати.
Зранку на роботу передягнулися та й на сніг. Максимально, що могли, розчистили. Тяжкувато, але справились. Задоволені, що воно чисто, і це головне, що є безпека.
Наш університет постійно дбає, щоб створювати комфортні умови і навчання, і перебування, і роботи на нашому кампусі. Коли погода є така, як зараз, то це потребує окремих зусиль. Ми бачили, яка ситуація є і в місті, і взагалі по країні. Нам в УКУ вдавалося тримати чистоту, тримати наші стежки розчищеними завдяки праці працівників нашого господарського відділу. І ми за це вам дуже-дуже дякуємо.
Хочу подякувати господарському відділу, що я можу безпечно, не боячись, що я впаду, дійти до нашої бібліотеки, де я щодня працюю. Тут у нас завжди прибрано, чисто і, направду, дуже-дуже вам дякую за всю вашу тяжку працю.
Нам дуже приємно, що крім наших працівників територією користуються і наші гості. Вона для того є у нас безпечна, сніг прибраний, так що ми раді зустрічати їх.